А Сонячний Колодязь — це, по суті, найважливіше для народу кровавих ельфів. До цього ми ще повернемося. І, звісно ж, Ксал'атат найімовірніше захоче його здобути. Але не дайте собі обдурити її зовнішнім виглядом. Ксал'атат — це древня сутність порожнечі, далеко не з цього світу. Вона може поглинути душу світу, зіпсувати її або ж просто використати Сонячний Колодязь, щоб призвати бога порожнечі. І це було б не дивно, бо торік ми знайшли її старий посох, і текст на ньому каже, що вона вісниця Діменція, той, що пространствус, а Деменцій — це бог порожнечі. Вони найстрашніші істоти, ті, хто створив старих богів, на кшталт Ктуна та інших. А те, що йдеться саме про Деменція, ще більше насторожує, бо саме він знищив рідний світ етеріалів. Цей факт, до речі, згадувався Blizzard у прологу War Within. Але на цю мить темне серце пошкоджене. Аллерія влучила в нього стрілою. Бачите, гобліни можуть стати тими, хто відремонтує темне серце. І не лише тому, що гобліни розбираються в інженерії, а тому, що саме гоблінські раби колись створили душу дракона для Смертокрила. Темне серце було знайдене в лабораторії Смертокрила. Його навіть прямо описують як схоже на душу дракона, фактично як її прототип. І це дуже чітко натякає. Так, гобліни справді можуть це полагодити. Blizzard узагалі не намагаються це приховати. Наступний патч називається Nightfall. Так, Nightfall іде перед Midnight, але це ще й відсилання до дуже конкретного рядка з лору. Це велике питання, що нависає над усім доповненням Midnight: ким насправді є Ксал'атат. Але є ще один цікавий момент у цьому патчі. У цьому патчі повертається одна знайома ігрова фішка — жахливі видіння Horrific Visions. Але тут криється цікавинка. Ми думали, що ці видіння пов'язані виключно з Н'Зотом і темою старих богів. Та насправді всередині тих видінь були мандрівники, персонажі, яких помітили лише одиниці. І повірте, вони відіграють дуже важливу роль у фіналі цієї історії. Але про це трохи згодом. Що далі? Ми поки не знаємо, що саме там буде, але у спільноті є дві популярні теорії.